Сергій Толстіхін, власник садиби «Дім мандрівника» на Бакоті, експерт з розвитку туризму в громадах, веломандрівник, відвідав тридцять одну країну на велосипеді. Історія мого опинення тут досить проста і цікава одночасно. Все почалось позаминулого року, коли ми разом з представником Староушицької громади Ігорем Вишемірським приїхали сюди на територію, він мене привіз, щоб показати чудеса Бакоти. І ми вирішили зробити разом з громадою такий проект, як розробка туристичної карти «Легенди Пониззя», оскільки проблема багатьох громад полягає в тому, що є туристична локація «Рок-зірка», тобто головна базова локація, на яку всі їдуть. Ну, в випадку Староушицької громади це Бакота. Але люди, по-перше, майже не лишають коштів громаді ніяких, бо громада і не пропонує нічого толком. А по-друге, люди не знають нічого навкруги, що ще цікавого є. І задача такого проекту маршруту «Легенди Пониззя» було намалювати карту, показати різні цікаві локації, які є ще крім Бакоти, і показати різні бізнеси, де можна заїхати, відвідати і, і лишити кошти. Ми залучили до розробки цієї карти реально цілу громаду, провели таких декілька стратегічних сесій, збиралися в школі, в актовому залі, запрошували людей, фліпчарти, все фломастери малювали, видумували. Дуже допомогли нам учні місцевих шкіл, які збирали для нас інформацію. Ну і ми напрацювали такі, таку карту, надрукували її в типографії, встановили на таких металевих стендах, зробили пару зон відпочинку для туристів. Ну і так народився проект «Легенди Пониззя». А настільки ця територія нам сподобалась, що ми почали спочатку жартома казати, що вау, тут так класно, що ми б навіть у вас хату якусь купили, б, якщо була б недорога. Але в моєму понятті недорога це було, я так впевнений був, що біля Бакоти десь хати коштують в Гораївці по мінімум по тисяч п'ятнадцять доларів. А як мені сказали місцеві, що тут і за дві, і за три, і за п'ять можна купити, я був здивований, сказав, та не вірю, покажіть. Приїжджай. Я приїхав, показали мені одну другу хату, і я жінці кажу, що слухай, блін, давай купимо, а чого ні? Принаймні для себе будемо мати місце, куди влітку можна буде поїхати просто самому на Бакоті відпочити. Ми купили цю хатинку, але мені відразу було зрозуміло, що в нас стільки багато друзів, як тільки знають, що у нас на Бакоті є хатинка, почнуть по-любому напрошуватися в гості. Тому ми відразу зрозуміли, що треба піддатися цій тенденції, робити вже зелену садибу, заточену під туриста, під прийом туристів. І ось те, чим ми займаємося останній рік. На даний момент ми тестовий перший рік діяльності садиби відбувся. Відбувся вкрай ефективно. Я оцінюю в раз п'ять краще, ніж я найоптимістичніше думав.
Дуже багато було людей, цікавих людей, приїжджали дуже різноманітні групи від випадкових, я би сказав так, велобомжів, людей, які навіть і не до нас не їхали, ми просто підбирали, закінчуючи групою французьких пенсіонерів, які з Ліону приїхали, тобто, ну, художні, художники, митці, поети, веломандрівники, піші мандрівники, риб, рибалки, ну, всякі різні групи були, люди були. Ось, і як бізнес, ідея себе виправдовує, як таке цікаве місце, де можна зустрітися з однодумцями, поспілкуватися про мандри. Це місце, я вважаю, ну, якби тестово відбулося. Звісно, що плани грандіозні на наступні роки. Ось, тому так. Часто задаю собі це питання і е, спілкуючись з колегами з інших областей, з іншими садибами, проводячи, я проводжу навчальні семінари, це питання часто якби задають, чи є такий покроковий алгоритм створення садиби. Як і в будь-якому бізнесі, по суті, нема. Тобто це дуже багато невідомих факторів. Ну, рівень імпровізації дуже великий. І рецепт одної садиби, він може абсолютно бути неприпустимий в інший. Але певні такі загальні все ж кроки є. Ну, перше, це справа для... Вона дуже особиста. І я би не назвав, я взагалі сільський туризм не називаю бізнесом, а називаю це справою, сімейною справою. Бо бізнес – це вже такий конкретно тобі дебет, кредит, Excel-табличка, тут такого нема. Ти просто живеш, кайфуєш, принагідно отримуючи з цього кошти. Ось, тому перше, це треба любити. Це бізнес, який вимагає любові до людей. Тобто, якщо ви людина, яка не любить людей, то це буде важкий для вас бізнес. Треба реально кайфувати. Я реально кайфую. Кожні гості, які приїжджають, я з ними спілкуюся. Я не втомлююся двохсотий раз розповідати про свої мандри, про ті самі питання. Мені завжди це цікаво. Ось. Далі в сільському туризмі плюсом є те, що нерухомість вже є. Вам не треба будувати новий готель з фундаментів, не треба тих великих капіталовкладень. По суті, люба сільська хата, вона це вже ваша нерухомість. Бо ясно, що треба десь ремонт зробити, але це не порівняні кошти з тим, щоб збудувати новий об'єкт. По-третє, персонал. Не треба наймати персонал. Фактично ви, ваша родина, жінка, діти, мама, вони всі можуть допомагати. І, по суті, вони є персоналом. Тобто якісь основні елементи для такого міні-бізнесу, вони, по суті, вже є. На мою оцінку, що тільки в нашій Гораївці з тим потенціалом туристичним має діяти вже двадцять садиб.
І кількість ліжкоміж... ліжкомісць має бути в районі двісті-триста в день доступних ліжкомісць тільки в селі Гораївка. Потенціал шалений. Дійсно, ті умовні гроші валяються під ногами, тільки бери. Мій приклад насправді трошки змінює місцевих жителів, сусідів. Сусіди, дивлячись на мій приклад, я їх десь підштовхую, десь починаю їх їм впихувати, впарювати моїх туристів. Вони відчиняють свої хати, відчиняють свої кімнати, приймають. Звісно, є певні острахи. О, може, Сережа, якийсь час хулігани приїдуть і нам тут нахуліганять. Приходиться пояснювати, що хулігани не їздять на Бакоту. По-перше, це дорого. Приїдь звідкись там, їдь цілий день, їжа, бензин. Ну, люди такі, що от хулігани, як то кажуть в народі, придурки, вони там себе цими справами займаються. На Бакоту їздять люди їздять нормальні, хороші, цікаві. І чому б не підзаробити на цьому? І в мене вже є конкретні от сусідки, які за цей рік навіть явно на початку сезону вони навіть гадки не, не, не мали, що будуть заробляти якісь кошти навіть. І вони фактично в сезон трішки собі підзаробили. Ось. Ну і, звісно, садиба – це не тільки ті умовні ліжкомісця, але можливість багато в чому ще підзаробити. По-перше, харчування. Люди приїжджають, дуже часто питаються, чи є можливість замовити їжу. Їм не треба ресторанних страв. Та їжа, яку ви собі готуєте, якщо ви варите і так, і так собі борщ, картоплю, то можна трошечки більше зварити і з ними гостями своїми поділитися. Ну і за це вони якісь там кошти навіть лишать. Всякі закрутки, варення, це все можна продати. Якісь трави місцеві, ті, що заготовляють місцеві жителі, теж можна продати. Тобто насправді є дуже багато пунктів, де можна додатково підзаробити. Тому, підсумовуючи, на мою думку, що сільський зелений туризм в умовах села для сільських жителів, особливо на території Староушицької громади, це, мабуть, номер один бізнес, номер один сімейна справа, де можна собі заробляти і горя не знати. Ну, основною нашою фішкою, я вважаю, це певна така, можна сказати, неформальна атмосфера, певна домашня гостинність. Є багато таких, ну не садиб, такі курортні будиночки, де хазяїн відкрив, запустив і все. У нас не так. У нас є господар, у нас є можна прийти, поспілкуватися. Ну, реально, в мене відчуття, що кожні туристи, які приїжджають, це якісь мої там друзі, знайомі, і вони просто до мене в гості приїжджають. Завжди можна на мільйон тем поспілкуватися. Тобто основна фішка, я вважаю, певна така все ж таки неформальність і гостинність. Друге, в нас є, наприклад, велопрокат. Оскільки ми веломандрівники, то у нас можна, у нас є декілька велосипедів, можна на Бакоту зганяти на велосипеді. Були туристи, які на тиждень наймали часу велосипеди і обкатали ту всю територію. Зараз працюємо над тим активно, щоб ми вже тестово харчували людей цікавими локальними стравами, але зараз буквально хочемо відкрити такий заклад, який буде називатися «Дідурня», тобто Приміщення, де колись жив дід старий, і ми хочемо зробити там таку кав'яреньку, щоб можна було продегустувати локальні страви, локальні смаколики, поїсти їх, випити місцеву каву бакочино, якісь такі штуки, ну, на мою думку, теж буде цікаво. Окрім того, робимо сувенірну продукцію. Якісь, ми десь навіть заточені під проведення різного роду пленерів, якихось корпоративних виїздів. Тому це все от є нашою такою головною фішкою. Як би це не банально звучало, перше місце, чи можна заманити, це Бакота. Не забуваємо, що номер один в списку Гугла в категорії національні парки, відпочинок на природі. Реально Бакота – це дуже робиться останнім часом потужний бренд. Ну, не Буковель ще, але в таких, ну, такий, я би сказав, подільський Буковель. Тобто в цьому регіоні це вже дуже потужний бренд, про Бакоту знають всі. Звісно, Бакота і Бакотський монастир. Друге – це річка Дністер. Це знову банальщина, але багато туристів вони їздять саме на Дністер як заміна Чорному морю. Є літо, у вас є тиждень часу, ви дивитесь на ціни в Затоці, дивитесь на ціни в Залізному порту, Скадовську, розумієте, що добратися далеко, дорого, ну і на Бакоту, на Дністер набагато дешевше з'їздити. Ну, ясно, що то вже не море, так якби так, але величезна водойма, можливість поплавати є, на водоймі відпочити, тобто сам по собі Дністер як курортне місце є. А третє, ну, я би назвав, це вже не таке банальне, але я би назвав певна містичність і інтимність природи. Тобто так звані місця сили. Ну, звісно, місця сили, кожна третя громада каже, що в них там місця сили, так? Але тут на Бакоті дійсно, от навіть зараз восени, то коли мало людей, я часами прогулююсь по Бакоті, ну зовсім інша атмосфера. Тобто дійсно є от та така не, ну, втручання людини досить мале, і ти, є багато місць, де ти можеш побути наодинці. Узбережжя досить довге, ви можете гуляти верхом, низом, і купа місць, де ви будете тет-а-тет з природою. Тобто Бакота, власне, притягує цією своєю містичністю людей. Нема тої попсовості туристичної, яка є, ну, наприклад, в Кам'янці-Подільському, у Львові, коли, ну, це так якби гіганти туризму, і там вже заточено все під туриста. І воно хорошо, і має так бути. Ось, тут ще такого нема, тут ще є така певна недосконалість інфраструктури, але це є, я вважаю, теж фішкою.
Сезон дві тисячі двадцять другого року, ну, на мою думку, він стане дуже проривним, оскільки Староушицька громада, вона зараз в процесі реалізації декількох важливих таких інфраструктурних речей. Збільшується кількість садиб, покращується їх сервіс, і я вірю в те, що ну, Бакота, вона точно увійде в топи не просто якогось списку Гугла, а взагалі в топи туризму України. І, і запрошую на Бакоту. Це дійсно місце містичне, цікаве, інтимне, природнє. У нас круто. Все буде туризм. двадцять четвертого числа лютого, коли ми всі прокинулися від цих страшних новин, я якраз був в домі мандрівника і був такий період ремонту. І я фактично відразу почав, так би мовити, завершувати терміново цей ремонт, облаштовувати садибу під прийом біженців, бо я розумів, що будуть біженці. І фактично на наступний день вже до нас позвонило дві родини. Ми написали в інтернеті, що готові прийняти людей. Приїхали дві родини, ми їх прийняли безкоштовно. Хоча багато садиб приймало за гроші, а деякі навіть піднімали в декілька разів ціни. Наша принципова позиція була, що ми приймаємо безкоштовно. Дві сім'ї прожили у нас п'ятдесят днів. А далі досить цікаво було. Одна сім'я поїхала далі на Німеччину, а друга сім'я спиталася, чи можна залишитись. І оскільки вони займаються туристичним бізнесом, то ми, так би мовити, подумали, що а чому би нам не об'єднати раптом зусилля і не почати разом щось робити от в плані туризму. Тим паче наставав туристичний сезон. Ми з цією сім'єю зробили ремонти, відкрили ще дві кімнатки. І тепер у нас ми можемо прийняти сімнадцять людей. Це досить багато. В трьох кімнатах сімнадцять людей. І їх туристична агенція Юта Клаб, яка знаходилася в Броварах, фактично зараз, так би мовити, переселилися в Гораївку, в епіцентр туризму на Поділлі, на Бакоту, так. І зараз ми вже організовуємо перші велосипедні тури. Ось, і фактично такий цікавий приклад, коли з переселенців перетворилися в бізнес-партнерів. Ну і разом зараз ми тут в Гораївці пораємося на господарстві, приймаємо туристів і організовуємо власні тури. Того всіх запрошуємо.